Гамнюки, блядь, хуйня якісь страждали, блядь.
Оце ви свині, блядь. Де ти в себе, ти в себе людину побачив, чи що? Хто я такий? Ти в себе людину побачив? Фамілію. Фамілію скажи свою.
Хто такий взагалі, що питати мою фамілію?
Ты мне скажи свою фамилию, иди сюда. Мне скажи свою фамилию.
Ви вже когось викликали чи ні?
Викликали, щось дуже довго вони їдуть.
Не скажи свою фамилию, що, бач, боїшся? Ага. Боїшся, да? Боїшся, да? Зараз ж просто я не, блядь, я не привик на тренировках силу приміняти.
Я передзвоню.
Зараз втисну просто сто раз впадеш.
Забери свого пса від мене.
Ти сюди!
Літербол ти тренуєшся, да?
А?
Літербол тренуєшся? Чи що ти там тренуєшся?
А ти просто підійди, ти просто поймеш зразу.
Я запхати, запхати, запхати.
Підійди, натурі, я тобі тайський бокс покажу.
Я вже підійшов до тебе.
Я тобі тайський бокс зараз покажу, підійди.
Там зараз я є.
Ти що, свиня, я, блядь, вам попускаю всю хуйню, да? І ви мені хамите?
Гамнюк, блядь.
Ви мені хамите, блядь? За що? Поясни, за що ти втикаєш?
Ти заслужив!
За що ти?
Бо ти хамиш всім!
Ні, ти хамиш зараз. Фамілію свою сказав.
Пішов нахуй!
Чи ж? Ти свої слова, ти зараз хаваєш.
Зараз,
Зараз, зараз той схаває. Я передзвонив, я передзвонив наряд, зараз приїде.
Ти зараз хаваєш, дружище, повір, блядь, я тобі з тобою даже можу
Я ж передзвонила, вони ж сказали.
Ну я тільки що, я казав, я сказав, що пару минут не буде, то я вам кажу цей.
відійти, але ти зараз хаваєш ці слова, повір, ти зря до мене таке говориш.
Ти не відходь, ти тут все вирішиш.
Що, при свідках? Давай без свідків, що ти,
Ну
А ти
сидиш?
що ти, ну що ти кичишся, тебе пучка духу є.
хочеш, ти, ти що таке? Ти кримінал тебе.
Ти сидиш?
Дитино, дитино, тебе пучка духу є.
А що ти мені, ти за що втикаєшся?
Що ти кичишся?
Хоча б знаєш, що ти втикаєшся?
Возьми пса на цей на поводок.
Мені не все одно.
Ти знаєш, за що ти втикаєшся вообще?
Е, це людина не знає.
Ти знаєш, за що ти втикаєшся?
Чесне слово, я, я боюся себе, бо хай його Бог борони і ступиться від мене, бо яка. Я кажу, візьми пса, і тобі вже треба було втікати звідси. Візьми пса, пса невинний.
Що, ніндзя приїдуть?
Возьми на, на це. Возьми на поводок.
Не можна нікого не чіпати, не можна. Зараз ніндзя приїдуть.
Ні, китайці.
Китайці, та ви не праві, всі люди вместе взяті.
Ти зробив велику помилку. Ти себе настроїв проти людей.
А ти, друже, ти задумайся над своєю репутацією.
Ти задумайся!
Ти не, ти не грози нікому, чоловік.
Ти задумайся!
Ти що мені
Не треба нікому грозити.
Де він взявся?
хамиш, да?
Де він живе? Звідки він?
Ти що мені хамиш, да?
Де він є? Звідки? Я не розумію.
А ми будемо знати, завтра будемо знати.
Ти хамиш всім!
Кому поясни тепер? Я...
Всім тут!
Яким образом я тобі нахамив?
Жителі нашого, нашого двору.
Дивися, дивися, як людина гуляє з собакою.
Яким я тобі
Бачиш, як людина
Мені не все
образом тепер
з собакою
одно, я
нахамив?
гуляє?
чую тебе зі свого дому.
Яким я тобі образом нахамив тобі особисто, а?
Яка різниця, ми підтримаємо
Тепер поясни.
Ну це скотина,
другого. Яка
Ви не ос...
чесне слово.
різниця?
Боже мій, я
Я з ним говорю, я не з вами говорю.
Я розумію.
десь тако без свідків, без нічого,
Яким ти образом на...
Ти
Яким я...
бляха.
небезпечний для всіх, ти агресивний, тебе треба поставити на місце.
Яким образом поясни мені тепер?
Як тебе заберуть просто в лікарню? Тебе заберуть в лікарню.
Не, дядько, вас треба лічити.
Ну, мене в шістдесят років нема вже що лічити, але ти дивися, ти себе настроїв проти людей.
Ви не праві по відношенню до мене.
І ти маєш собаку. Ти не боїшся за це?
А?
Ти просто втратиш собаку.
Ви повірте, ви мені так все надоїли, що я зараз... Та ви, та хто тут пияки, та то ви пияки всі, тут вместе взяті. Ви попробуйте мені, ви будете бонуси всім мати тут, блядь, надоїли, сука.
Ти.
Отвечаю, блядь, мене це заїбало.
А головою так, до, до бордюру.
Як так, блядь, я з доброти, сука, терплю вам всім, блядь.
А як ще? А, а як то?
Ви мені хамите, блядь, ви.
Міліцію?
Ага.
сто три, ми вже дзвонили.
Яких сто три?
Хто тут люди?
Ой, сто два.
Я людина чи ви всі?
Скоро
А?
Хто ви?
Певно, скоро психушку.
Яким образом,
Психушку.
Ну що міліція?
поясни мені?
Скільки часу міліція їде сюди?
Поясни, яким образом?
Скажіть, будь ласка, а?
Я не знаю, чи треба тобі пояснювати,
На Репіна шістнадцять.
Ти за що лізеш
якщо ти сам
Коновальця
вообще?
це не
два я визвала.
Це хвора людина, впустила
Ти хоча б знаєш, що ти лізеш?
Коновальця два.
пса бойцовського.
Ти
Куди я ліз?
Люди стоять, люди засікли час.
випрямнув з хати в трусах.
І до відділення, так, до відділення двадцять кроків, і кінець кінців.
Лізь, блядь, за що ж ти не лізеш? Не лізь ніколи в те, що і не надо. Ти, блядь, втикаєшся, блядь.
Та що поїхав, що ви нам розказуєте? Хто приймав за повідомлення? Скажіть, будь ласка, прізвище своє.
Ви поняли, за що люди втикаються? Ви за що втикаєтеся, сонечко? Пані, ви така гарна, за що ви втикаєтеся?
Коновальця четвертий під'їзд.
Дивіться, у вас є розум.
Може хтось підійти?
Я йду там, підійду, да.
У вас